Так, Сергій, ти достав. Я раз видалила, а другий раз я тебе заблокую. Юля, всім доброго вечора. Юлінька, доброго вечора. Зі святом тебе, Юля Капечук. Миру, спокою, затишку, а головне, мирного неба тобі. І нам всім. Хай Бог дає, щоб все було добре. Віктор Рибаченко, Івана Капечук, Діана Шевчук, Давід, Ольга Чумаченко, Білосніжка, Давід, Таня Ворона, Таня Бондар, Роман. Вибачайте, кого не назвав. Мирного вечора і скоріш спокійної ночі. Арарат, дякую, що значить. Спасибо по-вашому. Сова. Ставимо лайки швидко, ставимо. Нас 149 чоловік, тільки 58 лайчиків. Два рази по екрані або вверху три крапочки, і буде лайчик. Юля, козяча родина, привіт. Роман, це був анекдот. А Андрій, спасибо, дякую. Будь ласка, так, спасибо, то дякую. Роман, а знаєте, як без руки люди ліпили пельмені з варениками? Ротом. Козяча родина, дякую. Андрій, колхоз. Ну, може йти колхоз. А ми люди. Юля Капечук, Юля Бойко, доброго вечора. Андрій. Як мене звати Люба, Віктор, Сергій, скромний, не мішай людям, не будь хамом. Вже не буде, бо я заблокувала. Я раз дала можливість, але людина не виправляється, я таких прибираю. На дебілів не хочу настрою портити нинішнього дня. Оля, доброго вечора, Люба, зі святом вашу родину. Доброго вечора, Олю, і вас зі святом, миру, спокою, затишку, а головне всім міцного здоров'я. Юля Бойко, Юля Капечук, доброго вечора. Юля, Віктор, доброго вечора. Івана, Оля Чумаченко, доброго вечора. Юля Бойко, Оля Чумаченко, доброго вечора. Дарина Мамеліна, доброго вечора із Росії. Доброго вечора і вам. Юля Капечук. Івана Капечук, доброго вечора. <laughs> Так, Віктор Рибаченко, Юля Бойко, вечір добрий. Оля Чумаченко, Віктор, Роман, Анна, Галя Докієнко, Ілля, привіт з святом. Вова, Люба, до вас Миколай приходив, подарунки приносив. Ну, он що ну посилку принесла, Миколай прислав. <laughs> Трошки, правда, запізнився, він вчора вечір мав привезти ту посилку, но запізнився. Ну нічого, нині привіз.
Таня Співак, а що там по посилці, ще не знаю, зроблю розпаковку, тоді покажу. Таня Співак, Улюня Чумаченко, доброго вечора, вам всього самого найкращого. Івана, доброго вечора, Юля, Сова, Ольга Модер, забань Андрія, він походу орк. Я вже забанила, вже нема. Інна Майстер, у мене три з старшою козою проблема, дуже б'ється. Не людей, а малу кізку. Одного разу відірвалася і чуть не забила геть. Хочу обезрожити, але вона місяць як парована. Що порадити? Іночка, знаєте, що я вам скажу? Дивіться. У мене було таке, моя біла, моя була сніжинка, такі були противні, що капець. Але я так кажу, як є. Я подивилася, що вони мені можуть біди більше зробити. Ось, і я їм резинки натягала. Ось, натягнула резинки. І Богу дякувати, нікотра, знаєте, люди кажуть, що є, що абортірує. Ну, в мене моя нікотра. У мене три козі було, обезрожувалося кітних. І нікотра не скинула. Так, два придурки зайшло. О, так що ось таке діло. І нікотра не абортірувала, і все добре. А люди кажуть, що є, що абортірує. Але чи то вона абортірувала від того, що резинки натягнули, чи від того, що вона, як сказати, мала чи якась причина бути, що вона абортірувала, ну я не можу сказати. Але факт той, що в мене не було такого. Три козі я обезрожувала білу, то мені її привезли кітною, і я її обезрожувала, бо я думала, вона на новому подвір'ї. Ну, той дядько казав, що каже, виберіть другу, бо там було щось три чи чотири козі на продаж. Каже, виберіть любу другу, бо він мене спитався, вас